Уже 5 місяців, а саме із 1 квітня, в Ужгороді діє заборона на встановлення в центрі міста вивісок, що суперечать історичному характерові будівель. Утім, важко сказати, що постанова виконується. Центральні вулиці й досі переповнені строкатими пластиковими вивісками, що псують історичний вигляд міста. Самі ж ужгородці двояко дивляться на ситуацію, що склалася.
Обязательно надо менять, обязательно. Чтобы вернуть нормальный красивый облик городу Ужгороду, исторический. Вот как, допустим, зеленая аптека, правильно? Интересно, красиво, оригинально.
Жахливо ставимось до цього. Міська влада нічого не робить, на нашу думку. І ці маленькі дрібні потуги в бік покращення, вони дуже дрібні і взагалі нічого не відчувається.
Звісно, мало зняти.
Чому?
Ну, <laughs> тому що ніде в Європі такого немає. Ну, я сама дизайнер, в принципі, і проти цього.
Ви знаєте, я настільки загружена, що я навіть не звертаю на вивіски увагу.
Нормально, вже взагалі не звертаю на них увагу, привикла.
Ну, їх не має знімати, бо це типу, головне, що вони там продають в магазині. Вони вішають то, що розказується, що є в магазині, і показується на вітрині.
Після введення заборони тільки деякі підприємці змінили свої вивіски на нові. Інші ж поки що не вирішили, що подібні зміни необхідні. І встановлена система контролю за цим процесом, на думку громадських активістів, явно не діє.
За 5 місяців зроблено не так багато, як ми чекали в плані зміни вивісок, через те, що не спрацювали всі необхідні ланки. Було запропоновано нормальні правила, які запрацювали з 1 квітня. Громадськість підготувала в засобах масової інформації, як тільки можна, були роздані і підприємцям в центрі, і рекламним агенціям спеціальні буклети, розписані з візуалізацією конкретно, які вивіски можна, які не можна, які розміри, які кронштейни, як вони мають виглядати. Все це є і було розповсюджено. Але не спрацювала саме міська влада, яка не взяла на контроль цей процес. Муніципальна міліція, яка мала ходити, вчасно складати протоколи, штрафувати тих, хто відмовляється категорично, вона просто цим не займалася.
Головний архітектор Ужгорода запевнив нас, що процес зміни вивісок потроху триває. Штрафи накладають. На сьогодні оштрафували близько десятка підприємців. Крім цього, уже найближчим часом планують здійснити примусовий демонтаж вивісок, які не відповідають затвердженим вимогам.
Коли демонтуються вивіски, ми бачимо, що є досить недолугі фасади. Це постійна робота, яка буде продовжуватись постійно. Крім того, ніхто не може нас якось врятувати від того, що хтось би не встановив вивіску самовільно якусь недолугу зараз. Отже, вони виникають, і ми Відповідно приймаємо якісь міри. Це постійна робота, а думаю, що основний пласт цих проблем ми рішимо, ну, не більше як за півроку.
Правильні вивіски, по-перше, мають відповідати масштабу фасаду будівлі. До того ж, у кольорі вони повинні гармоніювати із загальним виглядом будинків. Крім цього, в історичному центрі Ужгорода вивіски необхідно виготовляти виключно з натуральних матеріалів, а не з пластику. І головне, усі нові вивіски треба погоджувати з управлінням охорони культурної спадщини.